Ми чомусь путаємо таке поняття слова, як заробляти кошти. От, наприклад, говоримо так: от украла людина, наприклад, з бюджету, да? А ми говоримо, да, заробив там якусь суму, там, мільйон, наприклад. Або там кинув когось, да? І ми говоримо, от заробив там якусь суму коштів, наприклад, 100 тисяч, так? Ні, це не заробив. Це він украв, це він кинув когось і так далі. Заробив це, коли ти пішов на роботу і працюєш там, фізично працюєш, розумово працюєш і чесно заробляєш кошти. Оце ти заробив. Якщо ти там зробив якийсь бізнес, маленький, середній, великий, і працюєш чесно, це ти заробляєш кошти. А коли ти вкрав, кого ти когось кинув чи так далі, і маєш ти на це характер чи не маєш, то це ти вкрав і ти когось кинув. І це не заробіток, а це кидалово і крадіжка. Заробив це, коли ти працюєш або руками, або головою. Оце ти заробляєш. А все остальне то трошки да не те. Всім доброго ранку та гарного дня.